Диктант. Реформатор живопису. Послухайте перше речення диктанту. Казимир Малевич народився в польській родині, яка проживала тоді в Києві. Записуємо перше речення з абзацу. Казимир Малевич народився в польській родині, яка проживала тоді в Києві. Перевірте речення. Казимир Малевич народився в польській родині, яка проживала тоді в Києві. Наступне речення. Батько його був керуючим на цукровому заводі Івана Терещенка, а згодом перейшов працювати на цукроварню поблизу Білопілля. Записуємо речення. Батько його був керуючим на цукровому заводі Івана Терещенка, а згодом перейшов працювати на цукроварню поблизу Білопілля.
Перевірте, будь ласка, речення. Батько його був керуючим на цукровому заводі Івана Терещенка, а згодом перейшов працювати на цукроварню поблизу Білопілля. Наступне речення. Саме в цей час Казимир захопився українським мистецтвом розпису. Він вивчає різноманітні техніки, намагається робити перші власні спроби в малюванні. Записуємо речення. Саме в цей час Казимир захопився українським мистецтвом розпису. Він вивчає різноманітні техніки, намагається робити перші власні спроби в малюванні. Перевірте речення. Саме в цей час Казимир захопився українським мистецтвом розпису. Він вивчає різноманітні техніки, намагається робити перші власні спроби в малюванні. Наступне. Через якийсь час родина Малевичів переїжджає до Вовчика, потім до Конотопа. Записуємо речення. Через якийсь час родина Малевичів Переїжджає до Вовчика. Потім до Конотопа. Перевірте, будь ласка, речення. Через якийсь час родина Малевичів переїжджає до Вовчика, потім до Конотопа. Наступне речення. У ці роки Казимир прагне здобути професійну освіту художника. Проте це йому ніяк не вдається. Записуємо. У ці роки Казимир прагне здобути професійну освіту художника. Проте це йому ніяк не вдається. Перевірте речення. У ці роки Казимир прагне здобути професійну освіту художника. Проте це йому ніяк не вдається. Наступне речення. Наступним містом, до якого переїхала сім'я, був Курськ. Записуйте, будь ласка. Наступним містом, до якого переїхала сім'я, був Курськ.
Перевірте. Наступним містом, до якого переїхала сім'я, був Курськ. Наступне речення. Саме тут на художній виставці вперше з'явилися роботи Малевича. Записуємо. Саме тут, на художній виставці, вперше з'явилися роботи Малевича. Перевірте. Саме тут на художній виставці вперше з'явилися роботи Малевича. Наступне речення. Ця скромна подія – початок відліку грандіозної виставкової діяльності талановитого художника. Записуємо. Ця скромна подія – початок відліку грандіозної виставкової діяльності талановитого художника. Перевірте, будь ласка. Ця скромна подія – початок відліку грандіозної виставкової діяльності талановитого художника. Наступне речення записуємо з абзацу. Уже через 10 років Малевич проголошує, що кубофутуризм – це єдино правильний шлях у мистецтві.
Записуємо речення з абзацу. Уже через 10 років Малевич проголошує, що кубофутуризм – це єдино правильний шлях у мистецтві. Перевірте речення. Уже через 10 років Малевич проголошує, що кубофутуризм – це єдино правильний шлях у мистецтві. Наступне. Він стає не лише практиком, але і теоретиком нового напрямку. Записуємо. Він стає не лише практиком, але і теоретиком нового напрямку. Перевірте речення. Він стає не лише практиком, але і теоретиком нового напрямку. Наступне речення. У середині 20-х років Малевич стає всесвітньо відомим художником. Записуємо речення з абзацу. У середині 20-х років Малевич стає Всесвітньо відомим художником. Перевірте речення. У середині 20-х років Малевич стає всесвітньо відомим художником. Наступне речення. Його картини демонструються в Західній Європі та США. Записуємо. Його картини демонструються в Західній Європі та США. Перевірте речення. Його картини демонструються в Західній Європі та США. Наступне. Його перебування за кордоном – це низка тріумфів, адже його вважають справжнім реформатором живопису ХХ століття. Записуємо. Його перебування за кордоном – це низка тріумфів, адже його вважають справжнім реформатором живопису ХХ століття.
Перевірте, будь ласка, речення. Його перебування за кордоном – це низка тріумфів, адже його вважають справжнім реформатором живопису ХХ століття. А тепер будьте особливо уважні. Перевіримо весь текст диктанту. Реформатор живопису. Казимир Малевич народився в польській родині, яка проживала тоді в Києві. Батько його був керуючим на цукровому заводі Івана Терещенка, а згодом перейшов працювати на цукроварню поблизу Білопілля. Саме в цей час Казимир захопився українським мистецтвом розпису. Він вивчає різноманітні техніки, намагається робити перші власні спроби в малюванні. Через якийсь час родина Малевичів переїжджає до Вовчика, потім до Конотопа. У ці роки Казимир прагне здобути професійну освіту художника. Проте це йому ніяк не вдається. Наступним містом, до якого переїхала сім'я, був Курськ. Саме тут на художній виставці вперше з'явилися роботи Малевича. Ця скромна подія – початок відліку грандіозної виставкової діяльності талановитого художника. Уже через 10 років Малевич проголошує, що кубофутуризм – це єдино правильний шлях у мистецтві. Він стає не лише практиком, але й теоретиком нового напрямку. У середині 20-х років Малевич стає всесвітньо відомим художником. Його картини демонструються в Західній Європі та США. Його перебування за кордоном – це низка тріумфів, адже його вважають справжнім реформатором живопису ХХ століття.